І знову всім привіт! Доброго ранку всім грибникам та просто любителям тихого полювання. Ну що, друзі та глядачі каналу Гриби Прикарпаття, маємо сьогодні четвер, двадцять друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На календарі на годиннику шоста тридцять ранку. Йдемо ніби в тій самій годині, що вчора, але сьогодні на дворі значно темніше. А темніше тому, що прийшли нарешті до нас хмари. Ось, позатягало навколо і, скажу навіть більше, годину назад, може навіть менше, моросів дрібонький дощ. Вже була вся надія, що ось-ось і піде дорогенький, але не пішов. Не пішов, щось йому бракує, не пускає його. Отак. Ну, синоптик пише на сьогодні на цілий день дощ. Будемо сподіватися, що вже цього разу вони хоч трохи щось вгадають, він дійсно буде. От. А ми, щоб не сидіти вдома, бо якщо буде дощ, то взагалі роботи вдома ніякої не буде. Підемо разом з вами в ліс на лісову прогулянку ранкову. І заодне попробуємо щось пошукати в лісі. Вчора ми ходили з вами, як ви могли бачити, по одних дорогах потратили на прогулянку дві години часу, там трошки плюс-мінус, плюс-мінус туди до гори вниз, орієнтовно дві години в середньому. І ми разом з вами назбирали ось майже цілу корзину чудових грибочків. І все, що не дивно, ми знайшли попри дороги, на дорогах. Ну, непоганий взагалі то результат у нас вийшов. Ну, а що чекає на нас сьогодні? Як завжди, звісно, лишаємося на каналі. Все вам постараюся відзняти, показати. Всім гарного перегляду. Зустрінемося в лісі, глядачі. Вперед до праці. Упс! От тобі і на. Ви тільки гляньте, що у нас чекає попереду. Ми з вами на вході в ліс, а у лісі ще, <laughs> глядачі, ніч. От тобі і на. Вчора йшов, вже було гарно видно в цей час. Обана. Отако зараз у лісі. Нормально. От тобі і маєш, що означають хмари.
От тобі і маєш. А у лісі ніч. І це ми з вами на краях лісу. Туди вверх ось. Не дуже аж так і виднося. Та вже інакше не буде. Буде сьогодні так. Ну, ми зараз, знаєте, що зробимо? Я ще, мабуть, піду, е- позаглядаю по цьому лісу. А то я останніми днями все по дорозі перебіжу і пішов далі, перебіжу і пішов далі. А що твориться по цьому лісі? Ми з вами давно не перевіряли. Ось зараз я піднімусь туди наверх. І там, де люблять рости білі гриби, підемо зиркнемо. Може, вдруг десь якийсь вискочив. І так, що в лісі темнувато, так, де мій дежурний. Ту-ту-ту-ту, ось він. Ось він чекає на мене. Ну що, з Богом, піднімаємося вверх. І зараз попробуємо по цьому лісі пошукати попід верх. Якихось півгодини і так ще темнувато. Далі йти всередину так смислу немає, бо нічого не виднося. Якраз покрутимося півгодини і стане, думаю, світліше. І підемо далі. А може тут є гриби, нікуди не будемо йти. Як не як попри дорогу находив, якісь голубінки, дубовики. Може і по лісі щось є. Йдемо, гайда дивитися. Нічого не знайшов я в цьому лісі. Йдемо далі, йдемо всередину. Ось глядачі. Пускається дощ. Пускається. Невеличкий, але вже паде. Ось. Можете бачити, дорога вже повністю мокра. От. Ну, ще по лісі не відчувається, листя ще не намокло. Десь треба, мабуть, з годину, а може й дві такого дощу. Так що ще можемо йти сміливо. Йдемо знову всередину. Тут з краю не хоче бути нічого.
Ну, поки дійшов, і дощ зупинився. Зупинився, не знаю, правда, наскільки. В лісі далі ще досить темнувато, на годиннику вже сьома тридцять. От, прийшов я сьогодні знову сюди в буковий ліс. Чому сюди? Вирішив зразу йти, бо тому що дощ. Тут ліс менше більш чистий. Так що тут якраз добре ходити в таку погоду. І були ми з вами тут скільки, два дні назад. Були, назбирали непогано, майже ціла корзина різних грибів. І буквально я зайшов на вході, і ми вже маємо перший грибочок. Ось таку чудову молоду сироїжку. Непоганий початок, йдемо далі. Бачу купу з листками, а під купою щось зазирає. Що це у нас? Ага, опять голубінка. Опять молоденька. Непогано. Знову ще один гриб. Буквально декілька кроків від цього. Продовжуємо далі. Так, продовжуємо йти далі. І маємо ще один гриб. Ось. І знову, дивіться, молода сироїжка. Молодесенька, гарна. Так, а збоку там замітив ще. Це що? Теж сироїжка, але вже ніяка. Так, ну що? Йдемо далі. Ну, а тут дорогою нам попадається, ну вже не гриб. Не гриб, глядачі. Попадає нам ось така, на жаль, нежива тваринка. Це, походу, ласиця. Ось така. Їх тут багато, не знаю, чому вона. Настав її час, мабуть. Йдемо далі. А ти глянь тільки, кого я там бачу. Ну, кого-кого? Ну, їх явно я не сподівався тут зустріти. А зустрів я ось кого. От. Молодесенький. Молодесенький корчик баранячих ріжок, так називаємих. Грифула кучерява. Молоденький. Якщо чистий, звісно, заберу, але то вряд ли. От, красунчик.
Хм, зайшов я, коротше, в таку березину. Спеціально зайшов глянути, чи немає часом червоняків, під, підосиників, підберезників. От, і тих всяких інших козарів. Ну тут і білий любить бути. Ну поки що вже пройшов метрів двісті-триста в середину цього лісу. Ще жодного не бачив. А то ми знайшли ось таке чудо молоде. Гарне таке. Да, глянемо, чи чистий. Якщо чистий, заберемо. Я так бігом пустився до нього. Думав, що то вже є червоняк. Але помилочка. А то мухоморич. Червоний мухоморич. Перший в цьому році. Перший в цьому році. Помилочка. Йдемо далі. Ну що, друзі, походу є в нас перший результат. Цій березень перейшов я багато, аж там замітив я. Бачите? Там зазирає такий здоровий червоняк. Що ніяк до нього добратися. Він таких там окорчик сидить, що просто хана. Не знаю, чи ми його заберемо. Пана, пана. Де він виріс? Ти, ти подиви. От такого він собі. Такий світлий. Ось. О! Один такий є. Гарний. Гарний. Ну, опана, звідси вилізти тепер. Один є. Майже на самому виході. Ну ще є трохи, може. Десь знайдемо. Не густо, не густо. Чому я сюди зайшов? Бо вчора йшли по дорозі, там інші берези, на самій дорозі попадали підберезники такі. От. Це послугувало сигналом піти подивитися цю березину, бо тут така одна з самих потужних, де любить рости червоний. Червоний козар, червоняк, підосиновик, так? Ну є такий один, йдемо, може ще знайдемо. Так, і попадає нам ось там ще такий гриб. От. Молода голубінка. Рапалка. І що? Ще одна. Дві. Дві чудові голубінки. Ось тако. Ну, тенденція така, глядачі, що пішла у нас друга година пошуків. Жодного білого я не знайшов, ні старого, ні молодого. От. Вже перейшов ще один ліс. Ось. Ще є надія тутка пошукати. Ну, вже як тут не буде. Далі йти я, мабуть, вже не буду, смислу не бачу. Буду вертатися додому. Ще що дорогою нам зустрінеться, то беремо і на тому, мабуть, буде все.
Грибочки закінчились. Мабуть, треба день-два, аби вони знову пішли. Може, піде якийсь дощ. Сьогодні вже пару раз пробую пускатися. Такий невеличкий, хоч по лісі трохи вже такі листки намокли. Але це так, лише зверху. От. Вже декілька разів пробував пускатися, але чомусь ніяк не може піти нормальний дощ. А з грибами не весело, не весело. Пішов березиною, знайшов одного червоняка. Більше нічого. А, ще знайшли малий корч рогів. І де-не-де попадає голубінка. Ну, вчора по дорогах ми ще з вами нормально взяли. Зараз планую назад знову піти ще однією дорогою. Вчора ми йшли вверх однією. Сьогодні піду зараз назад по іншій дорозі. Може, там знов повезе нам щось дозбирати, бо о, корзині ось таку не дуже густо. Так, йду я ще зараз одне місце гляну. Є, добре, нам туди вниз. Знайдемо щось до... А там що таке? Стоп. Стоп, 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 стоп. Він вже буде білий. Що це таке у нас? А ні. Не білий, глядачі. Старий моховик. А тобі маєш. Я вже думав, що тут папороті білий заникався. Не повезло. Ну, не повезло, йдемо далі. Ну що, там я не знайшов нічого. Місця порожні. Вийшов я ось на таку лісову дорогу і полегонько буду йти у бік дому, до села. Буквально я пройшов по цій дорозі метрів, може, сто. І є у нас ось така одна голубінка. І тому є вище. І те, що я кажу, суш в лісі, гриби треба йти шукати, збирати по дорозі. Ось ще одна тут вже ніяка. І тому вище ще одна. От, вона вже хтось її копнув. Теж ніяка. Ну що, може, знов сьогодні назбираємо на дорогах. Йдемо дивитися. Ну що, глядачі, продовжуйте дорогою далі. І знову нам грибочки. Ось такі два. Маримуха попадає. Ось так. Заберемо. Шапка нормальна. Так, нічого таке немає. Ну, це червива, на жаль. Добре, ще два гриба. Йдемо далі. Ось тако, попри дорогу. Так, вниз, на пагорб, знову вниз. І полегонько, полегонько Йдемо додому і збираємо гриби по дорозі. Я думаю, ще щось піднімемо. Бачу на дорозі ще якогось грибочка. Ось тако. Саме дивно, ось на тако на горбі, де води ніколи немає. Вода тут завжди стікає вниз. Дорога тверда, як бетон, і він на ній росте. Ось такий. Але це, по-моєму, заячий грибок. Так і є. Ось. Він має таку трубочку тут. Ось. Червивий трохи. Гриб їстівний. Люди беруть. Ось. Хробакливий. Люди беруть, збирають. У нас багато грибників, бачу, бере їх. От. Ну, я їх не брав ще жодного разу. Не знаю. Хто знає, напишіть під відео, до чого похожий цей гриб по своїх смакових властивостях. Хто бере і як готує, буду радий почитати. Дякую за одразу за любу інформацію стосовно цього гриба. Йдемо далі попри дорогу і обабіч дороги. Ось таку з краю ще попадає нам груздик. Ось такий молодий, біля нього ще один. Два молодих, а скажу, на них білі. Ось. Цього року вони взагалі щось дуже слабо були. Майже їх не було. Майже не було. Не раз ліс повністю вкритий ними, особливо у липні місяці. А цього року не було де-не-де. Ну, таких во. Нам ще два величезних гриба попадає. Але це не білий. Це дубовики. Я вже зразу бачу. Але тут вже біля них зібралася купа жуків. О. Їдять, бенкетних тут. Ось. Бенкет по повні. Люди ніхто не хотів брати. Якраз їм до смаку такий гриб. І хай лишається, хай їдять його собі далі. А ми йдемо теж далі собі. Так, на годиннику маємо дев'яту ранку. Дев'ята година ранку. Ось починає випогоджуватися. Не буде дощу, мабуть. Буде далі погода. Зранку трохи поморосіло, а так по лісі ще трохи листки мокрі. Ось. І навіть незамітно, що дві години назад в лісі було темно все. Моросів дощ, така гарна ностальгійна погода. Вся у надії, що буде дощ, будуть гриби. А то не так, нема, нема. Хмари порозходилися, навіть не чути і не пахне дощем. Ну що, а ми на сьогодні будемо, мабуть, закінчувати наші похожденьки.
Пішов я ще ось йду по інших дорогах. Зараз виходжу на ту саму, що я завжди йду. Ось там зараз буквально лишилося мені метрів ще п'ятдесят. Нічого толкового не попадає. Знайшов ще декілька сироїжок і теж не дуже важних, хробакливих. В общем, немає чого ходити. Йдемо додому, а там вже побачимо, коли що як буде. Мабуть, треба брати легонький перекурчик на день-два. Це мінімум. Тоді можна буде йти щось пробувати. Мабуть, підемо аж у неділю, швидше за все. Бо не бачу смислу чого йти. Треба, щоб щось помінялося, або трохи спала жара, пішла якась вологість, от, або пішов якийсь дощ. Тоді щось, можливо, піде знову. Но гриб обов'язково піде, бо він в цих лісах росте постійно. Але сьогодні, як бачите, ми не знайшли з вами жодного білого гриба. Ні одного. Ось такі жаби там плавають в калабані. Ще мають де не де воду. Мають де дітися. Сьогодні ми не знайшли жодного білого. Такого результату я явно не сподівався, думав, що ми все-таки якихось пару білих знайдемо. Ну, не судьба. Вчора ще нам фортануло знайти в дубах пару біляків. Сьогодні пішли по букових лісах. Взагалі ні одного. У Березині повезло знайти червоняка і невеличкий корчик рогів. От, заодно показую вам результат. В корзині у нас ось тако, на дні, майже порожньо. От. Ну, зато зробили сьогодні прогулянку до лісу. Це вже сьогодні вийшла реальна прогулянка, бо грибів майже немає. От. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемося, дасть Бог, на наступних чудових рибалках. І не тільки. Добре, глядачі, бережіть себе. До наступних зустрічей. Па-па.